Нас більше, та Луганськ – це Україна, і продовжуємо палити рашизм. Листівки із такими лозунгами можна зустріти на окупованих територіях Луганської та Донецької областей, повідомляють у телеграм-каналах. Попри те, що ці області вже понад 8 років перебувають під окупацією росіян, місцеві жителі продовжують проявляти свою позицію та відстоювати українськість цих територій. Мешканці Луганщини та Донеччини сміливо заявляють, що під впливом кремлівської пропаганди проукраїнських громадян все одно більше, та всі вони чекають на ЗСУ. До слова, після початку повномасштабного вторгнення на тимчасово окупованих територіях України створили рух громадського спротиву «Жовта стрічка». Учасники руху створюють інформаційний опір російським терористам. На окупованих територіях малюють проукраїнські графіті, поширюють листівки із українськими лозунгами та проводять мирні акції і онлайн-мітинги. 26 липня новим символом руху стала літера «Ї». Координатори закликали маркувати нею будівлі, де можуть пройти так звані псевдореферендуми.